Невістка ж мені передзвонила: "А мам, набирайте, бо підірвали це". І я зразу ось у каструлі понабирала і відра.
Олена – жителька СМТ Широке. Має тут город площею понад 1000 квадратних метрів. Однак, говорить, не переймається через можливу відсутність води, адже має альтернативу централізованому водопостачанню.
В першу чергу дідушка викопав колодязь, і дві скважини у нас є. В колодязі вода хороша в нас, бо санстанція як була, обробляли, туди хлорку кидали, ну все. Водичка поки є, а як буде далі, то не знаємо ж.
Пані Олена каже, водопостачання в неї не припинялось, однак розповідає, у деяких її сусідів води не було. Так, 6 червня вода зникла у Людмили.
Мені подзвонили, кажуть, набирайте води. Прийшла, відро набрала, в мене вже води не було. А потім вже під вечір вода, у мене лічно, у мене під вечір вода появилася. Ось у сусідки в мене вода була, у неї трохи нижче. Сусіда питала, він каже, була вода. У мене завжди в запасі вода. Знаєте, як у пожилих людей завжди вода є.
Перебої з водою 6 червня були вдома й у Світлани. Та, говорить, недовго.
Ми не встигли набрати води. Ну, буквально минут через 20, там може півгодини вода включилась. Тиск був знижений, то що ми хотіли, в сина така цей, що включається вода в розетку, і гарячої води, ну, не було, вона не включалась. Ну, але потім вечором все нормально було. Сьогодні зранку, да, невістка стирала, то все нормально, тиск нормальний. Все.
Заступниця Широківського селищного голови Вікторія Лаврова говорить, у разі, якщо ситуація з водопостачанням в громаді буде критичною, забезпечити населення питною водою зможуть.
У разі вже надзвичайно критичної ситуації, якщо у нас не буде централізованого водопостачання, у нас кілька місяців тому ми отримали від благодійної організації пересувні очисні станції, які дають можливість, беручи воду із річки, в нас вона протікає по громаді, очищати її, і вода буде придатною до вживання. А тоді комунальне підприємство буде по населених пунктах, по споживачах направляти, доставляти цю воду.
Як повідомив начальник Криворізької РВА Євген Ситниченко, обмеження водопостачання все ж таки буде, аби зменшити навантаження на систему.
Апостолівська, Зеленодольська, Широківська, Ніва-Трудова і Гречаноподівська громада буде вода зранку до обіду задля економії води. Також у місті Кривий Ріг також будуть відключення води. Зранку вода і цілий день буде, вночі буде зменшення тиску води.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.